Наука економіки. Брайане, чи не могли б ви завершити нашу дискусію стислим оглядом економічних законів і принципів успішної національної економіки? В економіці існує низка законів, які пояснюють мотиви людської поведінки, тому кожному підприємцю важливо їх розуміти. Ці закони є такими ж непорушними, як закони математики, фізики або механіки, і я присвятив їм багато років досліджень. Перший і основний закон економіки – це закон дефіциту. Він стверджує, що товари мають цінність через те, що обсяг їх пропозиції менший за бажане. Іншими словами, завжди буде нестача будинків, так само, як завжди буде нестача автомобілів, обручок з діамантами, годинників або ексклюзивного одягу. Саме дефіцит визначає вартість будь-якого товару або послуги, і він завжди буде присутній. Ось чому ідея загального гарантованого державою достатку – це безглуздість. Згідно з економічною теорією, ми постійно повинні обирати одну з можливих варіацій, оскільки мати все неможливо. Лише маленькі діти тупають ногами і роблять істерику «хочу це і хочу те». Насправді наша покупна здатність обмежена, тому ми завжди стоїмо перед необхідністю зробити вибір. І оскільки благ недостатньо, завжди доводиться йти на компроміс. Це важливий економічний закон, який керує суспільством. Неможливо дати все всім і за будь-яких умов. Просто неможливо. Другий закон – це закон попиту та пропозиції. Він стверджує, що ціна товару знаходиться у прямій залежності від співвідношення попиту та пропозиції на момент придбання цього товару. Наприклад, заробітна плата працівника швидкого харчування, який по суті є товаром, залежить від кількості бажаючих працювати на підприємствах швидкого харчування за мінімальну заробітну плату. І таких некваліфікованих працівників мільйони. Якщо хтось скаже «Я не працюю менше, ніж за п'ятнадцять доларів на годину», за п'ять хвилин на його місце встане черга претендентів, готових працювати за сім сімдесят п'ять або вісім доларів на годину. І все це через те, що пропозиція цієї категорії робочої сили значно перевищує її потреби. Тому не існує об'єктивної ціни. Вона завжди залежить від того, наскільки люди хочуть чогось і скільки вони готові за це заплатити.
Закон попиту та пропозиції визначає всі ціни, весь прибуток, всі заробітні плати, зростання і спади, витрати та збитки, успіхи і невдачі будь-яких суб'єктів господарювання. Те саме стосується і експорту. Успішні підприємці постійно працюють над збільшенням попиту на свої товари та послуги, щоб підвищити їх ціну. Вся реклама та маркетинг спрямовані на збільшення попиту. З тієї ж причини виробники постійно шукають способи зробити свої товари та послуги якіснішими, дешевшими, зручнішими і популярнішими. Це закон. Точніше, два закони – закон дефіциту і закон попиту та пропозиції. Як ми вже згадували раніше, однією з основних причин банкрутства компаній є відсутність попиту на їх продукт. Економічний закон заміщення стверджує, що при зміні попиту або пропозиції на певні товари й послуги їх можна замінити аналогами. Простий приклад. Коли здорожчає яловичина, люди починають купувати курку. При подорожчанні бензину люди переходять на малолітражні автомобілі. Коли зростає вартість робочої сили, компанії заміщують працівників механізмами. У економіці завжди враховується співвідношення витрати-результати. Наприклад, якщо я придбаю обладнання і автоматизую виробництво, то в довгостроковій перспективі це буде вигідніше, ніж платити заробітну плату працівникам протягом всього цього часу. У споживача є завжди три альтернативи: придбати ваш продукт, придбати продукт конкурента або нічого не придбати. Ось це і є закон заміщення. Ще один фундаментальний закон – це закон взаємозв'язку. Він стверджує, що різні товари і послуги якимось чином пов'язані між собою та прямо або опосередковано впливають на ціну один одного. Якщо ціна на деякий товар зростає, це може призвести до підвищення цін на супутні товари і послуги. Наприклад, зростання цін на продукти харчування призводить до збільшення цін у ресторанах. Ось чому навіть у найкращих ресторанах Сан-Дієго не можна замовити стейк рібай сьогодні. Він став занадто дорогим задоволенням, оскільки ціни на яловичину суттєво зросли через підвищення вартості кормів. Підвищення цін призводить до зниження попиту. Якщо ціни у певному ресторані зростають, кількість його відвідувачів може зменшитися. Часом спостерігається зворотній взаємозв'язок. Чим вищі ціни у ресторанах, тим більше людей віддають перевагу закладам швидкого харчування. У економіці все пов'язано, включаючи й ціни. Якщо люди все рідше ходять до ресторанів, вони починають закуповувати більш доступні продукти у інших постачальників, тобто відбувається зворотній ефект доміно.
Якщо якийсь товар стає непопулярним через високу ціну, виробник зменшує витрати на сировину та оплату праці. Одне веде до іншого. На цей рахунок є повчальна історія. Один підприємець замовляє відомому художнику дороговартісну картину і йде відзначати свої успіхи в розкішний ресторан. В очікуванні замовлення він читає на стіні газетну замітку про те, що настають складні часи – рецесія, депресія, безробіття і так далі. Ой, господи, хапається за голову підприємець, а я ж нічого не знав і віддав всі гроші за цю картину. Він телефонує художнику і скасовує замовлення. Але художник щойно домовився з будівельником про ремонтні роботи, розраховуючи продати картину. Він телефонує будівельнику і скасовує замовлення. У свою чергу будівельник планував придбати нову машину, але оскільки робота накрилась, він телефонує автодилеру і також скасовує замовлення. Через кілька днів підприємець приходить у той самий ресторан, уважніше перечитує замітку і виявляє, що їй вже двадцять п'ять років. Суть байки полягає в тому, що дезінформація може призвести до цілого ланцюга негативних наслідків. Ось чому офіційні заяви про зростання безробіття спричиняють обвал фондового ринку. Люди поспішно продають свої акції, а через деякий час їм кажуть: насправді безробіття не таке й сильне. І ціни на акції знову підвищуються. Фондовий ринок повністю залежить від новин. Наступний закон – закон маржинальності. Він говорить, всі економічні рішення, а отже всі ціни і витрати, визначаються рішенням про останню покупку. Іншими словами, сума, яку заплатив останній покупець за останній проданий товар, визначає ціну всієї партії. Це дуже важливо зрозуміти. Припустімо, ви продаєте пончики, і якийсь перехожий так сильно хоче пончик, що готовий заплатити за нього долар. Але ви не можете продавати пончики за долар, оскільки їх просто не розкуплять. Тому ви знижуєте ціну до п'ятдесяти або двадцяти п'яти центів за пончик і маєте хороші продажі, а також прибуток. Іншими словами, принцип маржинальності передбачає суму, яку готовий заплатити розсудливий і обережний середньостатистичний покупець, а не індивідуальний і високомотивований покупець. Якщо я можу придбати пончик за двадцять п'ять центів, а ви продаєте його за двадцять шість, я піду і куплю його за двадцять п'ять. Звідси рівноважна ринкова ціна, тобто ціна, за яку всі споживачі задовільняють свої потреби, а продавці продадуть свої товари і послуги.
Візьмемо фермерський ринок, де люди продають свою продукцію. Їхня мета – до кінця дня мати порожні полиці і поїхати додому. У цьому випадку рівноважна ринкова ціна розраховується за першим покупцем і за необхідністю коригується. Принцип маржинальності застосовується до всього ціноутворення. Наступний закон називається законом зменшення дохідності. Він говорить, що зі зростанням обсягів виробництва доходи поступово знижуються. Багато видів діяльності мають зменшену дохідність, і їх результати стають все менш цінними для споживача. Але також існує закон зростаючої дохідності. Він стверджує, що дохідність продукту, послуги або діяльності може зростати зі збільшенням обсягу виробництва або пропозиції. Цей закон успішно застосовують великі підприємства, орієнтовані на масового споживача. Наприклад, роздрібна мережа Walmart налічує одинадцять тисяч універмагів, це мільйонні обороти. Крім того, завдяки великим обсягам продажів вони можуть собі дозволити встановлювати мінімальні ціни, що приваблює все більше покупців і збільшує дохідність. Найважливішим джерелом конкурентної переваги є знання. Інноваційні продукти завжди користуються попитом і приносять хороший дохід. Витрати на кожну додаткову одиницю такого продукту постійно знижуються, а прибуток, відповідно, збільшується. Наведу приклад зростаючої дохідності. У мене є чудовий семінар під назвою «Мистецтво продажу в двадцять першому столітті». Щоб його розробити, мені знадобилися сотні годин досліджень і роки досвіду. Крім того, я використовував зворотній зв'язок, щоб довести все до досконалості, і зараз це один з найкращих одноденних семінарів з продажу в світі. Я провів його вже понад триста разів, і, незважаючи на високу вартість, семінар замовляють знову і знову. У створення цього інтелектуального продукту я вклав дуже багато зусиль і коштів, проте його відтворення мені майже нічого не коштує. Я можу почати навчання через п'ять хвилин після отримання заявки. Таким чином, інноваційні та інтелектуальні продукти мають зростаючу дохідність. Чим більше ви їх продаєте, тим більше прибутку вони приносять. Наступний закон називається законом вторинних наслідків. Він стверджує, що кожна дія має первинні та вторинні наслідки. Іншими словами, все, що ви робите, має результати, а багато з того, що вам не вдалося зробити, має наслідки.
Згідно вченням Бастія, Гезліта та інших економістів, первинний наслідок завжди є позитивним. Наприклад, молодий чоловік заявляє: «Я збираюся кинути школу, працевлаштуватися, купити автомобіль і катати дівчат». Первинний наслідок є позитивним. Він стає крутим хлопцем з автомобілем, і дівчата самі липнуть до нього. Але які ж вторинні наслідки? Відсутність освіти, некваліфікована робота, відсутність навичок у володінні сучасними технологіями, високий ризик безробіття. І як результат низький рівень доходів, добробуту і якості всього подальшого життя. Це одна з основних проблем сучасного суспільства. Велика кількість людей займається діяльністю, яка має дуже серйозні вторинні наслідки. Економіст Мілтон Фрідман сказав, що здатність передбачати вторинні наслідки, не первинні, які завжди мають якісь позитивні моменти, є ознакою глибокого розуму та дальновидного мислення. Простий приклад. Ви з'їдаєте коробку пончиків. Первинний наслідок – це задоволення від їжі, вторинний – почуття важкості і дискомфорту. Якщо ви будете продовжувати в тому ж дусі, у вас почнуться проблеми зі шлунком, зайвою вагою, одягом і так далі. Таким чином, вторинні наслідки такої, здавалося б, чудової речі, як пончики, можуть бути дуже сумними. Наступний закон називається законом непередбачуваних наслідків. Він стверджує, що багато дій мають значно гірші наслідки, ніж бездіяльність. Це стосується як державної політики, так і бізнесу. Іноді люди сподіваються отримати прибуток, але зазнають збитків. Наприклад, вони інвестують у якийсь проект і втрачають всі гроші. В такому випадку було б краще взагалі не займатися інвестиціями. Непередбачені наслідки виникають тоді, коли дії порушують принцип доцільності через менталітет легкої наживи Санта-Клауса, про який я говорив раніше. Наступний закон – закон вибору. Стверджує, що будь-яка дія передбачає вибір з декількох альтернатив, і цей вибір завжди ґрунтується на пріоритетних цінностях особистості. Іншими словами, ваші дії завжди відображають ваші справжні цінності. Отже, люди судять про вас не за словами, а за діями. Якщо перед вами на столі два види пончиків, ви завжди оберете той, який вам більше подобається. Якщо у вас є двоє претендентів на шлюб, ви оберете того, якого вважаєте більш достойним. Аналогічним чином ви вчините з автомобілем, роботою або курсами. Вашими діями ви завжди доводите те, що має для вас найбільшу вагу і цінність.
Для мене це було шокуючим відкриттям, яке пояснило, чому люди кажуть одне, роблять інше, а потім виправдовуються, що всі так роблять. Коли я це усвідомив, я зрозумів, як влаштований світ. Наступний закон – це закон виключної альтернативи, який говорить: обираючи одну альтернативу, ви одночасно відкидаєте всі інші. Будь-який вибір передбачає відмову від інших варіантів, принаймні на даний момент, особливо в ринковому середовищі. Ви завжди обираєте те, що для вас важливіше, але тим самим відкидаєте всі інші можливості. Одружуючись на одній людині, ви відкидаєте всіх потенційних кандидатів, які можуть бути чудовими. І кожен ваш вибір свідчить про ваші справжні переконання й цінності. Закон суб'єктивної цінності є основоположним тезисом австрійської економічної школи і передбачає, що цінність будь-якого блага є суб'єктивною. Вона визначається сумою, готовою заплатити за дане благо, і це пояснює соціальну нерівність, розбіжність доходів і таке інше. Ви не можете сказати, що ваша робота має цінність, поки за неї хтось не заплатить, маючи повну свободу вибору серед наявних альтернатив на ринку. Економічна криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років була спричинена тим, що федеральна влада прийняла ряд законів, які зобов'язували банки надавати кредити всім бажаючим. Політики сподівалися, що ці люди проголосують за них на наступних виборах. Все це розпочалося ще при Джиммі Картері, продовжилося при Біллі Клінтоні і досягло апогею при Джорджі Буші старшому. Народові масово надавали кредити на покупку житла. Банки фінансували кілька мільйонів будинків, які люди не могли собі дозволити. І в один прекрасний день все рухнуло, як картковий будиночок. Тому незалежно від того, що говорить уряд, це цілком і повністю його провина. Усі ціни, встановлені фізичними особами або суб'єктами господарювання, формуються на основі припущення про те, скільки люди заплатять за споживання усієї виробленої продукції. Це приводить нас до ідеї, що усі продажі товарів або послуг за зниженими цінами свідчать про завищення початкової ціни, тобто про неправильні припущення. Лише потенційний покупець здатний визначити вартість товару або послуги. Як сказав Мілтон Фрідман, у ринковій економіці діє свобода вибору. Ми обираємо те, що найбільше влаштовує нас. Якщо держава втручається в економіку, вона обмежує або позбавляє свободу вибору.
Закон максимізації або принцип цілеспрямованості – останній фундаментальний закон економіки. Він стверджує, що кожна людина прагне отримати максимальну вигоду за мінімумом витрат. Він виходить з припущення, що всі люди жадібні, ледачі, нетерплячі, амбіційні, егоїстичні та самовдоволені. Вони постійно прагнуть до виживання, безпеки, комфорту, відпочинку, любові, поваги та самореалізації. В результаті люди шукають найшвидший і найлегший спосіб досягнення бажаних результатів, не замислюючись про можливі наслідки. Ці закони і принципи лежать в основі всієї економічної діяльності і пояснюють будь-які економічні результати. Люди завжди прагнуть отримати максимальну вигоду при мінімумі витрат, не замислюючись про вторинні або непередбачувані наслідки. Однак вчиняти нерозумно і сподіватися на успіх – це те саме, що не дихати і сподіватися бути живим і здоровим. Як приклад можна привести соціальні допомоги. Їх першочерговим наслідком є допомога менш благополучним співвітчизникам. Але якщо ці виплати здійснюються занадто довго, виникає вторинний наслідок – люди стають залежними від держави. В результаті вони втрачають самоповагу, кваліфікацію, здатність заробляти гроші та надію на майбутнє. Якби всі жили лише на державні допомоги і не працювали, економіка впала б вже завтра. На щастя, у нас достатньо свідомих громадян, які не сидять на шиї у держави і не шукають легких шляхів, прагнучи уникнути вторинних наслідків. Ось що я думаю про економіку. Існують інші економічні закони, але вони всі зводяться до єдиного. Безкоштовний сир лише у мишоловці. Якщо ефективно застосовувати їх у всій державній та господарській діяльності, це кардинально змінить ситуацію і значно покращить наше життя. Брайане, а що ж це дасть наступним поколінням? Є така приказка. Пам'ятайте, що були часи і гірші. Незалежно від кількості проблем, ми живемо в найкращий час в історії людства. Багатьох речей та подій ми не можемо контролювати, але ми можемо сфокусуватися на тому, що знаходиться під нашим контролем. У всі часи успіху досягали ті, хто ставав професіоналами у своїй справі та створював популярні товари та послуги. Ці люди вміють заробляти та економити гроші. Як я вже говорив, капіталізм – це економізм. Успішні люди накопичують капітал і інвестують його у ресурси, які приносять стабільний дохід. З часом доходи від інвестицій починають перевищувати доходи від основної діяльності. І це той рубіж, після якого можна взагалі не працювати або зайнятися іншою справою, наприклад, місіонерством.
Ваше завдання – взяти на себе стовідсоткову відповідальність за своє фінансове благополуччя і усвідомити, що воно повністю залежить від вас. Незалежно від поточної ситуації, ви зможете розрахуватися з боргами, створити заощадження, побудувати фінансову стійкість, інвестувати накопичений капітал у надійний та прибутковий проект і досягти фінансової незалежності для себе та своєї сім'ї. Іноді це відбувається набагато швидше, ніж ви думали. Головне – почати і зробити це прямо зараз.